Перший мікрочіп встановили шестирічній вівчарці. Ветеринари кажуть, що це не боляче. Відтепер відомості про собаку внесено до електронного реєстру, що дасть можливість господарям вільно подорожувати країнами Європи, а також швидко відшукати собаку, якщо вона загубиться.
Для того, щоб ми могли повноцінно працювати, ми сьогодні заключили меморандум з міським головою щодо обліку та реєстрації. Приїхала людина, яка нам допоможе в цьому, і від себе на сьогоднішній день подарує чіпи та проведе майстер-клас.
Як повідомили працівники Центру захисту тварин, в першу чергу безкоштовно чіпуватимуть домашніх улюбленців, таким чином зменшуючи кількість безпритульних собак.
Це як звичайна ін'єкція, це чіпування, а кліпсування робиться в більшості під час стерилізації, і вона робиться тільки безпритульним тваринам, коли тваринка не відчуває. Ну і так само буде і чіпування робитись під час стерилізації. Ну, це є якби ідентифікація транспондером, ну так як його всі називають мікрочіп, це є основа зменшення безпритульних тварин, і це підґрунтя, яке якраз зменшення безпритульних тварин.
Житомир – друге місто після Львова, де реалізовують такий проект. Днями оголосять про процедуру відкритих торгів в системі «Прозоро» щодо закупівлі 5 тисяч мікрочіпів. Вартість одного від 80 до 300 гривень. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.